Готовий купити штани за 5 тисяч доларів? Як революційні технології від Arc'teryx змінюють майбутнє активного відпочинку.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Ці штани – результат чотирьохрічної співпраці Arc'teryx із Skip, компанією, яка почала своє життя в Google X Labs. Вони поєднали передові технології, щоб перетворити твої подорожі на легку прогулянку і зняти навантаження з ніг. Ці штани Arc'teryx оснащені електродвигунами, що допомагають твоїм колінам під час підйому. Вони забезпечують до 40% додаткової сили при русі і зменшують навантаження на суглоби на спусках. Але тепер треба ще один павербанк для штанів. Використання карбонових вставок забезпечує легкість і міцність, а електронні модулі дозволяють активувати додаткову підтримку в будь-який момент. Вага штанів лише 3,2 кілограми, і вони розроблені для комфортного носіння навіть на складних маршрутах. Розробка MO/GO включала тестування в реальних умовах, де ми змогли переконатися в їхній надійності. Штани дозволяють долати навіть найскладніші підйоми, роблячи тебе легшим на 13 кілограм. Батареї штанів забезпечують до 3 годин підсиленої ходьби на одному заряді, що покриває до 6 миль або майже 10 кілометрів походу. І все це в одязі, який важить лише кілька кілограмів. Ти можеш стати власником цих технологічних штанів за 5 тисяч доларів або випробувати їх у прокаті за 80 доларів на обраних маршрутах. Не зупиняйся через втому чи біль у суглобах. Arc'teryx MO/GO допоможуть тобі повернутися до природи. Якщо